Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця.
Українські колядки і щедрівки півдня, сходу, центру і заходу України звучали у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у виконанні хорової капели «Дударик».
Короні зі злота, в червоних чоботях.
Все, що ми будемо сьогодні виконувати, воно є унікальне, тому що це є скарби української нації від найдавніших до найсучасніших. Всі ці речі ми виконували на гастролях в Данії, і всі концерти прийшли з дуже великим успіхом.
Ми співаємо багато колядок, які всі знають, і деякі, які мало хто знає. Одну ми данську співаємо, яку ми привезли з Данії. Вона нам настільки сподобалася, що ми її переклали на українську, і так ми її співаємо.
Послухати у храмі можна було давні і сучасні колядки і щедрівки. У програмі різдвяного благодійного концерту було двадцять чотири музичні твори, розповів керівник хорової капели «Дударик» Дмитро Кацал.
Від десятого, від одинадцятого по двадцять перше століття такі твори в цьогорічному нашому репертуарі. Там є ірмоси, стихіри, фрагменти з Різдвяного навечір'я, потім найдавніші колядки і щедрівки, навіть є одна дохристиянська колядка.
Під час цього благодійного концерту відбувся збір коштів для З С У, зокрема прикордонників у Луганській області. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.